Доброго ранку. Я вас вітаю з Радивилова. Це містечко на Рівненщині, на межі з Рівненської, Львівської, Тернопільської областей. Сюди мене запросила Інна Шаблій. Вона у місцевій громаді Радивилівській відповідає за культурний напрямок. І отак сказала, що у нас такі страви цікаві тут. Костя, вам треба їх показати. Ну, зокрема, от вчора ми знімали з пані Мирославою Воронко голубці з млинцями. Ви таке чули? От щоб голубці, а там ще туди якимось чином млинці загорнути. А ще ми знімали затерту капусту, не плутати з засипаною. Ще ми знімали пироги з квасолею і маком. Сьогодні я буду в Ладомирі, зараз іду знімати волохани, так що все дуже цікаво. Головне, 5 секунд. Простіть мене, будь ласка. Сьогодні прощена неділя, і я вам теж.